Доброго дня, дітки! Пропоную вам вивчити з батьками віршик, який називається "Планети". Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз — Меркурій, мандрівник. Два — Венера, ясний лик. Три — Земля вітає нас. А чотири — красень Марс. П'ять — Юпітер. Шість — Сатурн. Сім — Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на банкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Дякую, дітки! Вивчайте разом з батьками.